Це тільки бомжі ходять так. Все, більше
Мені теж говорили, блядь. Мені теж так говорили, коли я був з длинним волоссям, нахуй. І бородою. Ну да, я, ну, блядь, сама хуйня, що я за бородою дбав, типу. Тобто я не давав їй зараз стати, блядь, прям піздець як, я, типу, подбривав, блядь, я не давав їй прям. Ну, в мене вона, в принципі, вийде, тому що в мене кучеряве волосся, блядь. Але, блядь, сука, ну, якщо стоїть одна тарілка в кімнаті, це не робить уже бомжатню, блядь. Якщо в людини волоси нахуй, по коліна нахуй, це не робить з неї бомжа нахуй. Навпаки, людина, в якої длинне волосся, вона не може бути бомжом. То, що людина, блядь, з длинним волоссям, у неї буде більше шанс, що в неї заведуться якісь, блядь, залупи в волоссі, блядь, і їй треба буде дбати за волоссям. А щоб дбати за волоссям, треба мати гроші, блядь. І якщо ти бомж, ти не можеш дбати за волоссям.